Як перша зірка з'явиться надвечір, як задзвенять колядки над селом, благослови нам, Господи, святвечір. Вечерю в кожнім домі за столом. В різдвяну ніч є неможливо спати, колядувати всі спішать у храм, народженому Богу честь віддати, що з ясель простягає руки нам. Христос рождається, усі Його славіте, різдвяна зірка з неба сходить в храм. То Бог збирає в своїм храмі діти, Він радість возвістити хоче нам, і колядка аж до неба лине з храму. Цю щиру пісню, Господи, прийми. Малий Ісусе, будь сьогодні з нами і всіх дітей Твоїх благослови. Отця духовного, хористів, всіх навколо, причасників святих Христових тайн, всіх, що молитву в цьому храмі творять, по своїй милості великій всім воздай. Помилуй, Господи, і тих, що тут немає, тих, що до храму не змогли прийти. Помилуй ще і тих, що храм твій забувають. Усіх, усіх в різдвяну ніч прости. Дорогу, Господи, дай доброті й любові, щоб кожний стрічний був нам друг і брат, щоб пам'ятали всі, що ми Христові, щоб від тепла й любові щез розбрат. Рипить мороз вночі під чобітками, і йде коляда з воріт і до воріт. Христос рождається, славіть Його всі з нами. Христос рождається, славім Його повік.